27 березня – Міжнародний день театру. Це не просто професійне свято майстрів сцени, це свято мільйонів глядачів. Цей день встановлений у 1961 році 9-м конгресом Міжнародного інституту театру. Діяльність організації, згідно із статутом, спрямована на зміцнення миру і дружби між народами, на розширення творчого співробітництва усіх діячів миру. Перші театри з'явилися в Індії, згодом в Китаї, а в X столітті з'являються зачатки європейського театру. Слово «театр» походить від грецького і означає «місце для видовищ», а також місце, призначене для показу драматичних творів мистецтва перед публікою. Щодо українського театру, то із XI століття відомі театральні вистави скоморохів. В епоху Київської Русі елементи театру були у церковних обрядах. Про це свідчать фрески Софійського собору. У 17-18 столітті широкого розмаху набули вертепи – мандрівні театри маріонеток, які виконували різдвяні драми та соціально-побутові інтермедії. У 1795 році був відкритий перший в Україні стаціонарний театр у Львові, у колишньому костелі єзуїтів. У Києві перший стаціонарний театр з'явився у 1806 році. Ми поцікавилися в коломиян, чи ходять вони в театри і що думають про театральне мистецтво загалом.
Ні. А чому?
Немає часу.
Ні, не хочу.
А чому?
Я в селі живу, вже жінка стара, вже <laughs> нема коли ходити. Сиджу, вишиваю.
В театр ходимо дуже, ну так, не дуже аж часто, але ходимо, відвідуємо деколи.
Я теж відвідую. Я думаю, що повинно ходити в театр, адже кожна людина розвиває свій внутрішній стан, людина почувається добре в театрі. І для дітей це найкраще, що можна видумати. Замість комп'ютерів, телевізорів.
Та повинна розвивати свій художній, моральний світ.
Це найкраще.
Не ходжу взагалі.
А чому?
Часу немає.
А чому? А чим ви займаєтеся?
Спортом.
Рідко.
Не відвідуємо.
А чому?
Часу не стає. Не знаю. Так виходить. Шкода, направду. Справді то шкода.
Ой, давно не була.
А чому?
Ну, бо я виїжджаю десь, потім приїжджаю, нема коли.
Буваю. У Франківськ їжджу, в Коломию, якщо є, теж відстави теж. Бо то є театр мого, як казати, юності. Ми часто ходили. Ну, тепер трошки менше, бо переважно для діточок, а старші люди щось менше збираються, але збираються в Народному домі.
У нас часто концерти такі всякі присвячені.
Скажіть, будь ласка, як часто ви буваєте в театрі?
Дуже рідко.
Не буває часто, років 50 не було.
Я не маю коли ходити так в театр, бо тут на роботі, то так біля хати все якась робота є. На ті щось немає часу. <laughs> Щось тут не приходиться так, аби йти в театр.
Буває часто. Хотілося трошки відпочити, якась культурна програма, не тільки вечором десь походити. Хотілося в театр гарно піти відпочити. Це кожного особисто, кожен це розуміє по-різному. От мені такий відпочинок подобається. Коломийське. Сама остання прем'єра, яка в них була, це «Фараони». Дуже гарна вистава, дуже багато емоцій, позитиву, дуже багато вражень. Я вітаю всіх наших акторів нашого Коломийського театру, бажаю їм натхнення, здоров'я і успіхів у їхній роботі.
І не дуже часто, бо старі вже не ходять в театр.
Дуже рідко. Дуже рідко. Перше, ми не місцеві, по-друге, щось не часу не вистачає.
Я не ходжу, я в селі живу. Старим людям далеко і тяжко.
Давно не було. Дуже рідко я буваю в театрі. Ну, якось часу не вистачає на роботі постійно. Та чому не подобається? Подобається. Тільки от часу немає. У мене один вихідний.
Не дуже часто. Немає часу. Ну, деколи буває, що на вихідних любимо піти в наш Коломийський театр. Зараз більшість молоді проводить свій вільний час в інтернеті, якийсь нічний клуб піти, а театр це вже не вважаю, що це трошки застарілий, вже це вже для старших людей.
Театр <laughs> з моєю роботою рідко коли виходить. Частково, коли можливість є, то відвідую. Ну, це дуже рідко буває, тому що вільний час тільки в неділю є.
Нема коли. Ні, не ходжу.
Ні, не відвідую.
А ми не полюбляємося. Футбол.
Да, футболом, баскетболом.
А в театрі коли востаннє були? Чи не були взагалі?
Було, але десь
3 роки тому. Так.
Дуже рідко. З дітьми, <laughs> сім'єю. Не знаю, часу нема.
Часу мало.
Ніколи.
А чому?
Не цікаво, нема за що.
Цікаво, цікаво, але якось так складається, що не відвідую. Я малюю, тобто десь живу в тому такому творчому середовищі, але ну, театр чомусь так складається, що не відвідую.
Нам ніколи, то ми працюємо в цирку. У нас свій театр.
Дуже гарна гра. Ми були, ходимо з дитиною, були на кіцькому домі, про мишку якусь, я не пам'ятаю точно. Ну, дуже гарно, нам подобається і що є куди з дитиною піти, це дуже класно.
Було один раз. Ну, щось не стає часу.
Робота, працюємо, немає часу більше. Ми з Коломийського району, потрібно добиратись, або немає часу, немає можливості, немає чим добратися, автобус не їздить, то і так воно співпадає.
Я не ходжу завтра, я вдома сиджу. Прибираю, граю в комп'ютер, граю. Це таке. Немає часу, я навчаюся.
Дуже рідко.
Знаєте, то пожилі люди, і те, що там зараз у театрі йде, для нас воно вже пройдене, перейдене, і нам не цікаво. А молоді люди, вони, а куди вони ходять, молоді люди, ви скажіть?
Немає, ні, ось у нас раніше то дом культури, той був, скільки молодіжі там завжди було, а зараз вже немає нічого.
Танцполи,
Зараз молоді люди ходять он, в забігаловки. Так, як ото відбувається у Миколаєві, так якось відбулося. Оце їхній став інтерес. Нічим цих молодих людей не зацікавиш.
Цього року не було ще. Коли то ми були, щось то було церковне якась, було, бо я священник. І нас запрошені ми будемо. Ну, так, це є дійсно історична така. І самий будинок, і історична подія, і дуже здавня. Ну, одним словом, то є цінність для нас усіх, не тільки для мене. Для
Найдавніший театр Галичини – це Коломийський обласний драматичний театр імені Івана Озаркевича. Коломийський театр є унікальним явищем в історії розвитку театрального мистецтва України. Перший театр на західноукраїнських землях заснований ще в 1848 році місцевим священником Іваном Озаркевичем, не тільки не загубився в мороці історії, але й піднісся до нових творчих висот. Від Наталки Полтавки Івана Котляревського, адаптованої до покутських реалій парохом отця Озаркевича, до Довбуша за Гнатом Хоткевичем, пролягла віддаль довжиною у 1,5 століття. На шляху становлення театру було чимало злетів і падінь, хоча фактично надовго театральний рух на Коломийщині не припинявся. І з святом вас, дорогі театрали!